Доброго здоров'я, шановні друзі! Сьогодні ми поговоримо про вкрай важливу тему – гіалуронову кислоту та її використання в ревматології. Поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку. Посилання буде в описі цього відео. Ну що, поїхали! Що ж таке гіалуронова кислота? Простими словами, це цукор, але з дуже великою молекулярною масою. Завдяки цьому вона притягує на себе тисячі молекул води, тим самим забезпечуючи відповідні ефекти. Сьогодні ми торкнемося суто внутрішньосуглобового введення гіалуронової кислоти. Слід зазначити, що гіалуронова кислота синтезується клітинами нашого організму. Перші препарати гіалуронової кислоти були тваринного походження і викликали деякі небажані явища, в тому числі алергічні. На сьогодні препарати гіалуронової кислоти не тваринного, а синтетичного походження, тому вони не мають алергічного впливу. Цікаво, що всі засоби для внутрішньосуглобового введення називають протезом синовіальної рідини. Тобто вони відносяться більше до ортопедичних засобів і не є суто медичними препаратами. Коли ж варто застосовувати цей препарат? По-перше, коли наш організм в достатній кількості не синтезує цю кислоту. У ревматології гіалуронову кислоту використовують при остеоартриті, після травм, а також в післяопераційному періоді на суглобах. Основними протипоказаннями до цього препарату є наявна інфекція в суглобі, запальні артрити, наприклад, ревматоїдний, псоріатичний тощо, індивідуальна непереносимість препарату, при наявності асептичного некрозу кісток, що формують суглоб, а також коли введення препарату є недоцільним. Як і при використанні будь-якого препарату, при використанні гіалуронової кислоти можуть бути певні побічні явища. Це індивідуальна непереносимість препарату, введення в місці ін'єкції, почервоніння, розпирання, тимчасовий біль. Проте вони досить швидко проходять.
Але варто зауважити, що при неправильній техніці введення препарату можливо грізне ускладнення, як інфікування суглобу. Внутрішньосуглобові препарати гіалуронової кислоти можуть бути високомолекулярними і низькомолекулярними, а також можуть в собі поєднувати дві молекули – низькомолекулярну і високомолекулярну. Деякі продукти для внутрішньосуглобового введення мають в своєму складі анестетики. Також кожна гіалуронова кислота зшита з так званим стабілізатором. Для чого? Для того, щоб вона швидко не руйнувалася гіалуронідазою в суглобі. Яке ж дозування гіалуронової кислоти? Як правило, в шприці міститься від 20 до 90 мг гіалуронової кислоти, тобто гіалуроната натрію. В залежності від того, яка концентрація гіалуронової кислоти, від цього залежить кратність введення препарату і курс препарату або раз на півроку, або раз на рік. Якщо це препарат низької молекулярної маси, як правило, ми проводимо 3-5 ін'єкцій в один суглоб з інтервалом півроку. Якщо це високомолекулярна гіалуронова кислота, як правило, її введення одноразове раз на рік. Слід зауважити, що чим більша молекулярна маса препарату, тим більш пацієнт буде відчувати розпирання в суглобі, дискомфорт як в процесі маніпуляції, так і декілька днів після неї. Про це треба пам'ятати. Як же проводиться процедура введення препарату в суглоб? Процедура обов'язково проводиться з виконанням правил асептики і антисептики. Проводиться в окремо спеціалізованій кімнаті. Кушетка покривається стерильною серветочкою. Лікар і медсестра одягають стерильні рукавички. Процедура проводиться тільки досвідченим лікарем, не медичною сестрою, а саме лікарем. І обов'язково під УЗІ-контролем. Місце введення препарату ретельно обробляється антисептиками. Тут слід зауважити, у пацієнта обов'язково треба питати, чи є в нього алергія на йод, бо, як правило, обробка йде йодовмісними розчинами. Якщо пацієнт має алергію на йод, обробка проводиться іншими антисептичними засобами.
Слід наголосити, що введення препаратів гіалуронової кислоти в суглоб обов'язково проводиться тільки під ультразвуковим контролем. Для чого? По-перше, для того, щоб вияснити, чи є на момент введення запалення в суглобі. Якщо воно є, процедуру треба відкласти. По-друге, треба визначити остаточне місце введення препарату. По-третє, контролювати введення препарату суто в суглобову порожнину, щоб не допустити введення гіалуронової кислоти в навколо суглобові тканини, адже це може спричинити небажане явище. Давайте розглянемо препарат ближче. Препарат гіалуронової кислоти для внутрішньосуглобового введення міститься одразу в шприці. Шприц захищений гумовим ковпачком. В комплекті може йти стерильна голка. В даному комплекті голки немає. А зараз ми подивимось, що ж собою являє субстанція гіалуронової кислоти для внутрішньосуглобового введення. Я вскриваю шприц, знімаю захисний ковпачок. Він легко знімається. На оце місце накручується голка. І зараз я покажу вам, якої консистенції цей розчин. Як ви бачите, він майже не стікає з аркуша. Тобто розчин досить в'язкий. І це ще досить мала концентрація гіалуронової кислоти. Тож ви можете уявити, який розчин буде, якщо концентрація буде набагато більшою. Цей розчин безбарвний, він не має запаху. На дотик досить такий трошки тягнеться. Друзі, я щиро дякую кожному за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку, поставите свої питання і поділитесь досвідом. Посилання на цю групу я залишу в описі цього відео. Поділіться цим відео із тими, хто дійсно цього потребує. Бережіть себе і будьте здорові!